Душова кабіна в подарунок. У гуртівні сантехніки «Bath mix» провели безпрограшну лотерею. Впродовж 2 місяців усім відвідувачам пропонували випробувати фортуну та виграти душову кабіну, розповідає директор гуртівні сантехніки «Bath mix» Петро Тимків.
Будь-який наш відвідувач, який заходив на протязі 2 місяців до нас, ми йому пропонували взяти участь у розіграші кабінки.
Маленька Даринка ретельно перемішує усі номерки і обирає переможця. Керівники телефонують щасливому власникові душової кабіни.
Пане Миколо, добрий день. Хочу вас привітати. Ви виграли душову кабіну.
Що, серйозно?
Серйозно? Чекаємо на протязі тижня у нас.
Дякую.
У гуртівні сантехніки «Bath mix» ви знайдете усе для ванної кімнати: сантехніку, керамічну плитку, ванни, умивальники, меблі та аксесуари. А головне, «Bath mix» пропонує найбільший в області асортимент душових кабін. Дбайливі працівники порадять та допоможуть кожному покупцеві обрати обладнання для ванної кімнати на будь-який смак та гаманець.
На нашій гуртівні сантехніки можна вибрати душову кабіну на будь-який смак, на будь-який гаманець. Все є в наявності. Ну, можна задовольнити будь-якого покупця. Зараз у нас якраз проходить акція до 16 квітня, тобто душову кабіну можна купити за 3190 гривень. То можна вибрати ще кераміку, це унітази, умивальники, меблі для ванної кімнати, змішувачі, також керамічну плитку.
Виграти душову кабіну мали шанс майже 90 відвідувачів магазину сантехніки «Bath mix». До слова, усі учасники розіграшу отримали подарунковий сертифікат на купівлю товару у магазині на суму 100 гривень. Керівники закладу обіцяють не зволікати та найближчим часом знову організують для відвідувачів цікаву акцію.